Мене звати Ірина Клевер. Я на каналі Мій Світ. І зараз ми з Оксаночкою будемо висвітлювати питання.
Пані Ірино, всі очікували у нашому ефірі, писали в коментарях, чекаємо наступного ефіру, нам дуже цікаво, приємно слухати. Пані Ірина дуже гарно розказує, пояснює, тлумачить карти. Тому ми сьогодні підготували дуже багато цікавих питань і обов'язково їх розглянемо. Пані Ірина, давайте подивимося про те, яка доля чекає на Україну у 2023 році.
Давайте. Так, яка доля чекає Україну у 2023 році? Ну що, кінець сліз, отстаювання своїх територій. Це втрата ресурсу, але це необхідно. Щоб щось отримати, треба витратити для того, щось отримати. Я питаю, який ресурс? Ресурс стосується зброї. Тобто щось треба дати, щоб щось отримати. Нам треба зброю, ну, а чим воювати, так? Зброю дати, ну, тобто її потратити треба, щоб щось собі взяти. А взяти собі що? Життя та свободу. Тобто, взагалі-то, якщо ми беремо 2023 рік, він добрий для нашої країни. Чого добре, бо ми відстоюємо свої території. І тройка мечів перевернута, це взагалі дуже добре, бо це значить сльози витираються, кров залишає свою течію, щас я вам скажу. Тобто кров рікою перестає текти. Оце, що нам треба знати, що буде. Перестає оцей потік крові, ну стільки ж можна вже. Він перестає текти, потік. І рани затягуються.
Дякую. Наступна наша тема про те, як буде діяти Росія в Україні у 2023 році. І я відразу буду цитувати. І ми будемо робити розклад на дві ситуації. Новий наступ Росії, ймовірно, розпочнеться у квітні 2023 року і буде неминучим. Кремль розраховує на допомогу Білорусі, німецьке ЗМІ з посиланням на Міноборони Німеччини. І внутрішній документ якраз, власне, показує, що в Берліні мають чітке уявлення про те, як Росія буде діяти в Україні у цьому 23-му році. І тому два сценарії ми зараз будемо чітко розглядати. Перший сценарій – вторгнення Росії на підконтрольну Україні частину Донбасу. При цьому варіанті Путін розраховує на допомогу Лукашенка. Білоруські війська будуть використані як загроза та відволікаючий фактор під час реального наступу РФ. Це перший сценарій.
Я поняла сейчас.
Другий сценарій набагато гірший і не такий лайтовий. Білоруська армія візьме участь у війні, тоді Путін хотів би завоювати знову ж таки всю Україну.
Білоруські війська пішли б в наступ на Київ, а росіяни – на Донбас. Також окупанти могли б завдати удару і по заходу України.
У 2023 році чи буде такий сценарій, що білоруські війська будуть відволікати, а російські наступати на Донбас? Так, я зробила, хай воно полежить, я покажу розклад, є. Зараз ми далі зробимо, а потім будемо порівнювати. Так, зараз, чи буде такий варіант подій в 2023 році, що Білорусь піде на Київ, а Росія буде наступати повномасштабно на України. Так, ну дивимося два розклади. Чи буде відволікати? Буде. Тут карта двійка жезлів, це значить одне робиться, одне ззаді. Да? Тобто тут карта відволікання, да, але ці події відволікання, вони не будуть успішними. Чого не будуть успішними? Бо ця карта перевернута. Це перше. Далі, чи буде загальне наступ, да? Чи буде загальний наступ? Він буде, але теж перевернута сім'я. Це воно не буде успішним теж. Тобто я вам скажу так, що тут є між першим і другим варіантом щось таке є об'єднане, яке ми не бачили, бо ми їх не об'єднували. Ми дивимося або туди, або туди. А тут треба подивитися щось таке, що воно зав'язано між тим і тим. Тут щось є третє. Отак. Бо там елементи є і там елементи є. Щось є третє.
А можемо зараз попросити простір показати нам найбільш реальніший цей, власне, третій сценарій. Що насправді буде?
Щас. Який сценарій найбільш реальний справді буде у 2023 році? Щас аж карти плигають. Стосовно України. Так, дивіться, наступ він буде, але він буде маленький. І він буде не на всю територію, бо перевернуті гості, ну, ця карта так називається, перевернуті гості, да? Не на всю територію, але він буде. Тобто ми чекаємо, чи той Чи той сценарій, чи той сценарій, а він буде третій. Він буде. Тут якраз той випадок, коли карта Сонця каже про погане. Вона каже про те, що він буде, він буде. Але Паж каже, що він маленький буде, спрямований на конкретну територію буде, але перевернута оця карта, це значить, ми туди навіть не дивимось. Ми дивимося там, ну, не туди, куди треба, а треба подивитися.
А можемо подивитися зараз, яка область в найбільшій небезпеці?
Подивимось. Це територія біля Донбасу, але не Донбас. Ну, ось, ми, дивіться, показую. Отшельник не так холодно. Да? Ну, тобто Донбас — це більш там, де, ну, холодна територія. Ну, я маю на увазі більш-менш, але, ну, так я зчитую таро. Да? Далі, диявол перевернутий — це те, там, де ще не було великих бойових дій. От туди буде. Сумська область, вона межує з Харківською, тому ми подивимося. Так, Сумська область, чи буде там наступ зі сторони Російської Федерації в 23-му году? Туди дають пентаклі, туди думають. Так? Пентаклі – це ресурси, вкладають туди гроші. Далі, а тройка жезлів – це те, куди вони далекоглядно думають. А оце перевернуте – це їх таке примха. А я хочу от там, а я хочу туди. Тобто це Сумська область.
Доля Лукашенка, оскільки він такий самий учасник у війні проти України, як і Росія, і чи він понесе покарання за всі ті дії, які він вчинив щодо України? Якщо понесе, то які?
Чи понесе Лукашенко покарання за всі ті дії, які він зробив щодо України стосовно воєнного напрямку у 2023 році? Понесе і в повному обсязі. Оце понесе, оце в повному обсязі, оце він потратить ресурс. Потратить ресурс, це значить, те, що він має, ну там, що в нього там, не знаю, маєтки, да, чи що в нього там є. Його не буде, бо це карта банкрота. Оце карта банкрота. От. Ну і, чесно кажучи, король перевернутий – це ще момент, коли у людини забирають життя. А це зв'язані речі. Якщо він мав, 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 ну набирав, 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 а потім в нього це візьмуть, то тут ще пентаклі – це ще судини. То це або серцевий напад, або там щось таке, що там, ну, він втрачає своє здоров'я.
Наступне моє запитання про те, коли закінчиться його влада і яким чином, але яким чином ми вже зрозуміли от зараз з вашої промови, але коли? Це буде якнайшвидше чи це затягнеться?
Щас, якщо це буде, давайте так, якщо це буде в 23-му році, щоб ми не впливали на таро, тобто ми повинні простір давати для зчитування інформації. Да, 23-й рік. 23-й рік. Далі, з подачі, тобто йому допоможуть позбутися цієї влади, йому допоможуть. А десятка мечів – це насильницька смерть. І це мечі в спину, тобто це удар в спину. А в спину хто б'ють? Ну, хто був другом, потім ворогом. Так? Тобто на того, на кого не очікують. А оце, це значить, це буде не мгновенний відхід від життя, а це він ще потім трошки поживе. Бо все ж таки десятка мечів завжди у всіх трактується як смерть. У мене ні. У мене, а вона трактується як 5% залишилось на життя. А оця карта підтверджує, що ще 5% залишилось на життя. Тобто, що я бачу? Це якийсь замах, і в результаті цього замаху на його життя він ще ледве поживе, а потім все.
Чи війде Білорусь у склад РФ?
Так, чи війде Білорусь у склад РФ 2020? Та ну що вони пригають? Ну, слова не дають сказати. Щас, в розкладі скажуть. Так, чи війде Білорусь у склад РФ у 2023 році? Да, війде. Дивіться, війде. Оця карта, це значить, вона війде, але це її вход ще буде оспарюватися. Тобто щось там, а мечі — це ще якісь бумажні справи. Тобто якось по бумажним якимось ділам вона війде, бо десятка жезлів, її туди, я скажу так, її всунуть. Але король перевернутий, це значить, це буде ще оспарюватись. Це не значить, що вона війшла і все, вона там осталась. Щось там ще будуть тягнути цю лямку, щось там ще будуть рухати.
До речі, футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!